Пам'ятник на братській могилі радянських воїнів почали зводити за кілька років після перемоги над нацизмом. У 1945 році Карлівська площа була зорана снарядами. Саме на це місце вирішили перенести 5 братських могил, що розташовувалися у різних частинах міста. У них були поховані як загиблі солдати, так і розстріляні місцеві мешканці.
Первая могила, больше всего, где захоронено было солдат, находилась совсем недалеко отсюда, там, где сейчас трамвайная остановка. 51 солдат был похоронен в братской этой могиле. Вторая могила была там, где сейчас автостанция.
Вже у 50-х роках минулого століття тут постав пам'ятник. Потім до чергової річниці перемоги поряд з'явилася стела.
Она символизирует стойкость солдат, как сталь, которую выплавляли металлурги Донбасса, как металл, который обрабатывают машиностроители и метизники. И также сверкает слава солдат, как и эта стела.
У братській могилі поховано 120 людей. За словами місцевих істориків, не усі імена відомі достеменно. Тут знайшли останній прихисток солдати з різних регіонів, що ціною власного життя наближали перемогу.
Люди, которые придут 9 мая и будут приходить в другое время, они помнили, что здесь лежат сыны многих земель, да, которые погибли за Дружковку. И многие, например, семьи до сих пор не знают, что они похоронены в Дружковке.
Мешканці і гості Дружківки відвідують пам'ятник радянським воїнам, аби вшанувати пам'ять загиблих та вклонитися подвигу наших захисників.